Доки ти спиш, дозволь посидіти у тебе в головах. Ні, я не Янгол, і не твоя дівчина, не дружина і не мати. Я так собі просто одна, я сидітиму тихо-тихесенько, ворожитиму тобі добрі сни, як удома, поправлятиму тишу, збиту ворожим пострілом, затулятиму тебе долонею. Від карколомних братішек з Москви, а ще молитимуся. Бо саме це найкраще виходить у таких дівчат, як я, так собі, просто одна. А коли ти прокинешся, я непомітно повернуся додому, випікатиму хліб і тістечка, навчуся сіяти квітники, як у старих піснях, водитиму дітей до школи і дитсадка, складатиму іспити. Писатиму вірші та резюме задля нової вакансії, і я ще можу багато чого навчитися, бо знаю, доки я усе це робитиму, там, на краю миру, ти поправлятимеш тишу, збиту ворожим пострілом, затулятимеш мене долонею від карколомних братішек з Москви. Хоча я зовсім не твоя дівчина, не дружина і не мати, а так собі. Просто одна.